З першим днем весни, шановні підписники і гості мого YouTube каналу. Ха, бачите, да? Яка чудова <laughs> весна. Як весна почалася в нас. Сніжок, хмарно, туман, плюс чотири. Але це все умовності. Весна лише на календарі, але ж то природа календарем не користується. У природи інші плани. Весна буває, окрім календарної, ще і географічна, і астрономічна. Астрономічна весна настає тоді, коли день весняного рівнодення, а географічна весна буде тоді, коли середньодобові температури коливатимуться в межах від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти. От в цьому діапазоні, коли температури будуть сталі, от тоді вже буде в нас справжня географічна весна. А поки що це таке несерйозно. У нас останні чотири дні вже була плюсова температура, попередній сніг зійшов, розтанув. І з п'ятниці на суботу випав новий сніг. До речі, сьогодні субота, перше березня. Якщо я не сказав, ну я думаю, ви і так зрозуміли, тому що я всіх привітав з першим днем весни. Так от вночі трішечки в нас засніжило, випав сніг, але зараз плюсова температура, все тане, пливе, тож він надовго не затримується. Так от, перше березня, як то не катнути, не виїхати, перший день весни, знову сліди, та тут звірів. Як то не виїхати, не катнути, не зустріти весну календарну. Сьогодні зустрічаю на велосипеді календарну весну, ну а зрозуміло, в наступні дні колись зустріну географічну весну і астрономічну весну. О, знову сліди. Та скільки ж їх тут? Може, то одні і ті ж бігали, а може і ні. Головне, що є сліди, це добре. Я виїду сьогодні, катну тако лісами, полями. Асфальт зараз мокрий, сніг на асфальті в першу чергу розтанув. Тож їхати асфальтом сьогодні не надто добре, бо буду брудний, мокрий, заляпаюсь, тільки так. А ось в лісі, в полях, ґрунтовочки ще покриті снігом, сніг не розтанув, тож можна їхати і не боятися бути мокрим, заляпаним, брудним і так далі. Вийду, катну, покажу вам свою катку, щось розкажу, вип'ю кавунчика десь, зупинюсь в дорозі, ще покатаю та й поїду додому. Така сьогодні катка лайтова. Я взагалі і не планував, думаю, знімати щось, вийду, просто катну і додому. А воно ні. Руки самі тягнуться до телефону, аби щось відзняти, розказати і показати.
Сковорідка пролетіла повз чоло, чоботи полетіли у вікно. На обід самі лиш сухарі, але в мене новий вічик у дворі. Я нікому вдома не казав, що велосипеда я собі придбав. І коли про це дізналася рідня, жив у хліву із вічиком три дня. Про ціну, звісно, я тихо промовчав, цю інформацію від них я приховав, бо знали б, скільки я за нього відвалив, на ньому їздити я більше не схотів. Про ціну, звісно, я тихо промовчав, цю інформацію від них я приховав, бо знали б, скільки я за нього відвалив, на ньому їздити я більше не схотів.
Перша зупиночка чи то в зимовому, чи то в весняному лісі. Проїхав я шістнадцять кілометрів. І стану, вип'ю кави і вам трішки розкажу про велосипед. Де там моя кава? Ага, ось вона. О, кава. О, клас. Нічого кращого немає, ніж випити в лісі кави. Ой, смакота. Здавалося б, нічого особливого. Звичайний ліс, звичайна домашня кава. Але є щось особливе в цьому, коли п'єш каву десь далеко в лісі, подалі від цивілізації, нікого ніде поряд немає, ніхто не заважає. Ну, в принципі, так і в селі, тож щось в цьому є. Як ви можете бачити, виїхав я сьогодні на цьому зеленому кубі. Хто дивився моє попереднє відео, то мали б зрозуміти, що це велосипед не мій, це мого знайомого з Ізюма. І він цей велосипед продає. Огляд на цей велосипед є в попередньому відео. Класний, надійний, звичайний mtb велосипед на дев'ятих колесах. Є заднє колесо, є переднє колесо, чудовий зелений колір, система один на дванадцять. Минулого разу помилився, сказав, що система один на одинадцять. Ні, тут система один на дванадцять, гальма Shimano гідравліка, система по колу Страмовська. По педалі контакти стоять, розмір рами або L, або X L. Я точно не знаю, треба подивитися документи. До речі, велосипед йде з документами. Тож, все офіційно, не крадений, не фарбований, нормальний. Кому цікаво, кого зацікавив велосипед, пишіть в коментарях, будемо розмовляти стосовно його продажу. А я зараз каву поп'ю і буду їхати далі.
Катну. Ну, у мене десь сьогодні кілометрів п'ятдесят-шістдесят має вийти по лісам, по полям. Тож багато не буду катати, хоч і на вулиці тепло, класно сьогодні. Вітру взагалі немає. Ось, наче інколи сонечко виходить із-за хмар. Але я отако лісами, полями сьогодні виїхав проїхатися, провітритися. Тож катка сьогодні така от лайтова, невеличка буде. Ну все, погнали далі. А ви не перемикайтеся. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайки, залиште коментарі, робіть активності на каналі, бо це сприяє розвитку і просуванню каналу на просторах Ютуба. Поїхав я через ліс новою для себе дорогою. По ній я ще жодного разу не їздив, тож мені цікаво, куди вона приведе і що взагалі за ліс обабіч цієї дороги є. Раптом якісь цікаві грибні місця побачу, ну як, перспективні грибні місця. І наступного року весною або восени завітаю сюди подивитися гриби. Ось о, невдовзі вже реально почнеться справжня весна, буде тепло. А ось я дивлюсь за велосипедистами, слідкую в Тіктоці, там в Ютубі, то всі тільки і чекають на потепління, аби виїхати, відкрити сезон, катати і так далі. І це тільки в мене, походу, поки холодно, поки отака от е, погода зимова. Виходить катати, бо як потеплішає, то походу мої катки стануть трохи на паузу, доведеться город обробляти, саджати різну городину, бо все ж таки я в село переїхав. двадцять п'ять соток городу, то буде чим зайнятися, будуть у мене справи. Так що, поки є можливість, катаю, а далі вже по ситуації. О, тут я не бував ще. Ось о, праворуч. Ліс іде такий березняк, а ліворуч отакі сосни. І в них маслюки можуть бути. Прикольно. Треба буде сюди в сезон грибів завітати, подивитися на грибочки. Мені подобається ліс, гарненький і перспективний на гриби. Ось воно. Оцей той ліс, який я так довго шукав на Житомирщині. Ліс, який дуже-дуже нагадує наші ізюмські ліси. Саме до такого лісу я звик, і саме в таких лісах я звик шукати гриби. Все, я цю локацію запам'ятав. І наступного року, ну як, цього року, цього сезону обов'язково сюди прийдемо або приїдемо шукати грибочки. Це саме той ліс, якого нам тут не вистачало. Клас. Гарно як.
Не дарма я виїхав. Знайшов таку місцину. Ось о, з'їхав в колію. Я не впав, я просто так обережно велосипед положив. Нічого я на ньому не гепнувся, не вдарив його. Так що все нормально, просто ось о, підсковзнувся. А тут моя нога підсковзнулася. І я трошечки з велосипеда злетів. Нічого страшного, не критично. Зрозуміло, що дорога така нерівна, засніжена, слизько. Ну, ви самі бачите, тут колії майже по коліна. Так, їду далі і там подивлюсь, де ж мені звертати. Бо ліс такий, що їду лише по одній дорозі і взагалі немає з'їздів ні ліворуч, ні праворуч, ні на північ, ні на південь. Поки не забув, хочу передати привіт своїм учням. Знаю, дехто з вас дивиться мої відео, дехто підписаний на канал. І зараз я вам задам невеличку загадочку, і аби перевірити, як ви уважно дивитесь мої відео. Питаннячко. Чому білі ведмеді не їдять пінгвінів? Подумайте і дайте відповідь або в коментарях, або дайте відповідь безпосередньо на уроці. Коли там у нас уроки, ми з вами зустрінемося, і на уроці дасте мені відповідь на це питання. Скажете: Максим Владиславович, ви там у своєму відео задавали там питаннячко, ось, будь ласка, відповідь. Чекаю. Дуже цікаво, чи відгадаєте ви цю загадку. Коротше, <laughs> їхав я тільки що, поки там в камері щось зашпортався, ось ось щось не вмикалася вона, там щось їду, там на неї дивлюся, щось клацаю, <laughs> знову мене занесло, в колію в'їхав з вільчика трошки. Гепсь. Ну, знову, не дуже впав тако, вільчик на себе обережно поклав, встав, обтрусився, ось вільчик стоїть, він все в порядку, <laughs> а ось, власне, місця, де мене занесло. Тож, незважаючи на те, що на вільчику смарцеми стоять, доволі така груба гума, але поверхня листя слизьке, поверхня і сніг, і доволі слизьке покриття. Тож навіть смарцеми на такому покритті погано тримають. Треба обережно їхати, уважно їхати, дивитися на дорогу, тому що ну, буквально на рівному місці можна гепнутися. Це добре, що я так легесенько приліг, а може бути все набагато гірше. Я колись у дві тисячі вісімнадцятому чи сімнадцятому році, не пам'ятаю, здається, все ж таки дві тисячі вісімнадцятий рік був, так, двадцять четвертого серпня, День Незалежності, їхав на вокзал, сеструху зустрічати з Харкова, на електричку приїхала. І на вокзалі, на рівному місці, на пероні, там швидкість у мене була, ну, кілометрів десять на годину. Взагалі я ледь педалі крутив, гальма переплутав, натиснув передній замість задніх. У мене тоді вічик був такий звичайний німецький е- двопідвіс, міський.
Простенький. Мені кум його на весілля подарував, цей вільчик. До речі, у мене прям зі школи, з вчительської сперли. Так от, переплутав гальма, натиснув передній, через кермо вилетів, на рівному місці зламав собі ліктя. Тож завжди на дорозі треба бути обережним і не обов'язково летіти на шаленій швидкості чи з якоїсь гори, там, щоб щось собі зламати, забитися. Достатньо і невеликої швидкості рівної дороги, щоб впасти і невдало впасти, щось собі зламати, якось себе травмувати. Тож завжди будьте на велосипеді уважними, обережними і пильними. Бережіть себе. Ось, щоб ви розуміли, їду по такій чавкотні, десь доводиться з вільчика злізти, там, щоб вам щось підзняти, з дерев капає, ноги, коротше, мокрі, аж чавкає. І ось я знову зупинився, на цій камері поміняв акум, бо перший розрядився. І зараз буду знімати на неї. Не знаю, як мене буде чути, певно, що буде гірше чути, ніж зараз, бо знову дорога отака буде поганенька, з коліями, то з однією рукою буде незручно їхати. Буду їхати на оцю камеру знімати і з вами щось там говорити. <laughs> Заїхав я щось в такі хащі. Дорога спочатку була, була нормальна, потім вона взагалі скінчилася. Потім їхав якось через кушмирі, хащі, дорога знову почалася, але завалена деревами, гілляками. І почала вона петляти, об'їжджати оці всі захаращення. Я по карті подивився, що дорога наче має бути, і по карті вона показує, що така, ну, наче, ой, застряг. Ой, що по ній можна проїхати, але їду місцями дороги то немає, то з'являється, коротше, картам особливо не можна довіряти. Я визначив азимут, якого треба триматися, і їду по азимуту, неважливо, є дорога чи немає дороги, є азимут, і його я тримуюся. От інколи географія стає в нагоді, коли треба зорієнтуватися на місцевості, прокласти собі маршрут на місцевості, на якій немає доріг, тож доводиться пригадувати азимут і користуватися азимутом. Тож, шановні, повторюйте географію, інколи може стати вам у нагоді. Ось о, ауч, носить. Такою дорогою я їду. Ну це хороша дорога, це вже можна вважати, почався лісовий автобан. Тому що перед цим, ну, було жах. Перед цим, коротше, можна сказати, отаке було.
Отаке. О. І отаке було, коротше. А тут, наче дорога нормалізувалася. Ну, принаймні видно, он, попряміше метрів двісті. Видно, що дорога є гарною. Ну, туди їдемо. Зараз маю виїхати в сусіднє село, Лісова Слобідка, а звідтіль повертатися додому. Проїхав я вже двадцять сім кілометрів, ще трішечки буде тридцять. І планував сьогодні катнути до п'ятдесяти кілометрів, може шістдесят. Але ноги мокрі, змерзли. Тож треба швидше вертатися додому і грітися. Так, мисливське угіддя. Але зараз наче полювання під забороною, тож мисливські угіддя простоюють. Але це не точно. Так, їдемо далі. Дорога поки дозволяє їхати. Значить, їдемо. Треба, певно, буде десь зупинитися, на карту поглянути. Впевнитися, що я за азимуту не збився, поки з вами говорив. От такої. Ауч. От така вона сьогодні весна. Отакий початок сьогодні календарної весни. Але я задоволений, що я виїхав, трішечки дослідив наш ліс, відкрив для себе місця грибні перспективні. Тож колись восени сюди приїду по гриби. О, гаряченька кава, блін, трошки облився, то нічого. Ой, як класно. Ще б <coughs> ножки запхнути в щось тепленьке, в гарячу ванну. І з собою кохви взяти. Та, то було кайф. Або як влітку на Тарасівському кар'єрі. Заліз зраночку з намету виліз, заліз у кар'єр. Мені кохви принесли. Покупався, похлюпався, кохви випив. Клас, виліз так свіженько. І на вулиці тепленько, сонечко припікає. Ох, захотілося на симпозіум. Коли вже буде тепло, ось ось сніги зійдуть, потепліше, земля трошки погріється. І якщо все буде добре, в кінці березня, можливо, ми відкриємо сезон симпозіумів. Ну, але це не точно, все залежить від погоди. Так, подивився по карті, тільки що їду я правильно. Е, Лісова Слобідка за азимутом.
Але перед нею буде дорога, яка веде до нашого сільського полігону твердих побутових відходів. Я цю дорогу знаю, і певно, що я не буду їхати до лісової слобідки, а поїду по тамтій дорозі через полігон і навпростець до села, бо <laughs> якось дуже мокро і дуже холодно. Щось я тормознув, не розрахував, що плюсова температура, все тече, все тане, вдівся тако по весняному, блін. Треба вже до такого додуматись. О, але тим не менш, перша катка цієї календарної весни в мене вже є. Це непогано. Тож чекаю, коли буде нормальна погода і по повній вриватися в весну на своєму гревелі. У мене в планах катнути в Житомир. Там наче на наступні вихідні до плюс п'ятнадцяти передають. Тож, скоріш за все, в мене буде каточка в Житомир і назад. Це буде кілометрів сто п'ятдесят двісті, тому що я планую там коло зробити. І це, да, це десь до двохсот кілометрів у мене вийде каточка така от непогана. Тож, залишайтеся на каналі. Хто не підписався, підпишіться. Далі буде цікаво. Виїхав я, значить, із лісу. Їхати мені треба вон туди. І тут, бачите, дорога. Не бачите? І я її не бачу. А по карті вона є. Але на місцевості її немає. Ось о. Понад полем, на межі поля і лісу, тут щось накатане, то, певно, по ній треба їхати. Але отут була дорога. І вела вона он туди до он тієї посадки на горизонті. Також ще одна дорога була отут, понад цією посадкою. І вела вона, вела вона он туди, до тої посадки, що на горизонті. І там десь за нею мала починатися нормальна ґрунтовочка, за нею асфальт. Але дороги немає, все переорано. Тож будемо імпровізувати і будемо протоптувати собі шлях по цій ось цілині. Ну як оце катати, так і будую собі маршрут. Запланував одне, їдеш собі там вже в голові спланований маршрут, там якісь плани будуєш. Їдеш і хоп, немає дороги, закінчилася. Переорали, перепиляли там лісу накидали, ще щось. Заросла, коротше, там вже роками по ній ніхто не їздив. І доводиться змінювати свої плани, імпровізувати. Звісно, тут є свої певні незручності, але з іншої сторони в цьому є щось прикольне. Пригоди починаються, контент, можливо, буде цікавенький, щось новеньке можна буде побачити для себе, відкрити щось новеньке, нові дороги, нові місця. Тож є свої плюси і мінуси в тому, що дороги часом зникають. Але буває, часом їдеш і зовсім несподівано натрапляєш на нову дорогу, якої по карті не було. Їдеш по ній і знову ж таки кайфуєш. І це добре, що зараз все ж таки трошки снігом притрусило, трошки прохолодно, і можна буде тут проїхати. Бо якби не було снігу, я б зараз таку виїхав по теплому, та я тут, певно, і застряг би, не проїхав би, бо по ораному полю їхати це б така калабаня була. Але, можливо, воно і на краще, що зараз я тако виїхав. Добре, поїхали далі, а потім буде видно, куди мене ця дорога приведе. Виїхав я з лісу, з поля вже на нормальну дорогу. Це зараз іде така вкатана добряча ґрунтовочка, а потім вона перед селом перейде в асфальт. І в'їду я на центральну вулицю села, і потім по центральній вулиці до магазину, скуплюсь і додому. Страва в мене декілька разів глюканула, мені телефонували, і коли мені телефонують, чогось у мене страва підвисає, перестає писати, а потім її знову запускаєш і прокладає, коротше, пряму лінію навпростець і не пише там всі повороти, коротше, всі оці ділянки. І кілометри в мене втрачаються. Ну, приблизно сорок три сорок п'ять кілометрів в мене сьогодні вийде. Думав, буде менше і планував кілометрів п'ятдесят, але приблизно до п'ятдесяти в мене так і буде. Тож непогано я загалом полазив по лісам, по полям, <laughs> змок, змерз, зустрів весну, відкрив весну для себе. Сподіваюсь, наступна катка буде вже по сухому і по теплому. Але зрозуміло, що така мокра погода, то тільки в користь буде для сільськогосподарських угідь наших. Тож в будні дні, коли ми на роботі, нехай йде дощ, а в вихідні, коли ми катаємо, нехай світе сонечко. Їду я вже по своєму селові, зараз заїду в крамницю, скуплюсь і додому грітися. Борщик смачненький буду їсти, погрію лапи свої. Гарна сьогодні вийшла катка, незважаючи на те, що холодно, мокро, але загалом гарно. Мені сподобалося. Ну, мені всі мої катки подобаються. Приїхав я в магазин, скупився, хотів ще біля магазину з вами поспілкуватися, я каву собі ще взяв, попив каву, бо своє в лісі всю випив. Але у мене телефон розрядився і Довелося ще до павербанку його підключати, чекати, щоб <laughs> на касі можна було розрахуватися. До речі, в магазинах у нас в селі також є термінали, цивілізація. Так що те, що село — це край географії, це там відсталість від цивілізації, то все байки, то все стереотипи, неправда. Село сьогодні в Україні — це маленький сучасний населений пункт. Звісно, що є села гірші, є села кращі, але тим не менш в селі на сьогоднішній день є всі блага цивілізації. Купив я хлібчика, купив е, Софійці солоденького, водички собі взяв попити, кави собі взяв попити і приїхав додому. Загалом мені сьогодні вийшло проїхати сорок два кілометри. Так, думаю, я увірвуся в весну, але по таким е, хащам їхав сьогодні, так, не поспішаючи, повільно, на розслабончику, тож не увірвався я в весну, а так вповз, можна сказати, у весну. Сподіваюся, вам відос зайде. Залишайте коментарі, вподобайки, підписку на канал обов'язково оформіть. І до нових зустрічей! Дякую всім за увагу. До побачення!